Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, та дівчат, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Гріє, вітер віє, понад долину, над водою гнездо червона калина. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дився соловейко, не питай, не знаю.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько на зводі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпро веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді рознесла зелені віти, а на вітер гойдаються нехрещені діти.
Вірш Тараса Шевченка «Село». Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанко село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво. А кругом село колись і тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. Сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Тече вода з-під явора, яром на долині, пиш... пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, а явір молодіє, а кругом верболози і лози зелені.
В долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.